Друзі, всім привіт! Ви, як зазвичай, на каналі VLADISLIFE. Канал про Китай, про мої історії в Китаї, про мій, про мій досвід в Китаї. Е, Показую своє життя в реальному часі. Нічого не вигадую, показую все так, як є. Залишився один день до канікул. Зараз їду вечеряти з моїми колегами по класу. Це одна жіночка похилого віку, нянечка, та три вихователі. Одна дівчина тільки після універу, ще дві дівчини заміжні <laughs> е, мого віку. Ось, їду з, з ними. Сподіваюся, їх буде чотири, а може і три, може там дівчина після універу не зможе. Ну, це не столь важно. Що ж, їду з, їду з ними вечеряти зараз. А, сподіваюсь, зніму якийсь контент, тому що, не знаю, вони як зазвичай, китайці, як зазвичай, дуже сором'язливі і на камеру показуватись не дуже хочуть. Е, ось. Але, ну, зніму, що ми будемо їсти. Якщо не їх, так що будемо їсти? Все, поїхав, а ви поки підпишіться на мій канал, поставте лайк, прокоментуйте е, попередні ролики. Все, поїхали. Так, мені тут скинули локацію, дивлюся, куди мені треба їхати. А, а тут біля дому. Все дуже близько. Ну все. Поїхав я. Ну, по локації начебто тут, але, ну, гадаю, тут. Не знаю, що тут їсти. Як зазвичай, напевно, хот-пот вони хочуть. Чи рибу, чи що. Ну, щось, по- по-любому, щось гостре. Що мені якось не дуже. Але що ж, поїм. Сподіваюся, не буду платити за всіх, за всю вечерю. Але, може, прийдеться включити джентльмена і заплатити за всіх дівчат, за всіх жінок. Ой. <laughs> Ладно. Буду чекати їх. Ніхто ще не приїхав, буду чекати тут. А поки буду чекати, може, зараз щось розповім вам цікавеньке. Треба тільки згадати. Сьогодні, до речі, було, ну, таке маленьке засідання з нашим начальством, з нашим е, менеджером, супервайзером. Що ж, вона, вона спитала нас, куди ми всі їдемо і коли ми їдемо.
А, ну, хто там подорожує, куди, ну, всіх вчителів. Куди ми всі їдемо, в які країни, всі наші іноземці. Що ж, ми відповіли, коли, як, куди. <laughs> Потім я питаю, а навіщо це? А вона, мені відповідає супервайзер, що наша країна найбезпечніша країна в світі. Тому поліція запитує всіх іноземців, коли вони відправляються кудись, коли вони приїжджають, щоб це все проконтролювати, і якщо щось трапиться, щоб знову ж таки проконтролювати. Я такий, хм, добре. Але мені здавалося, що в великому місті, як от цей Чунцін, та на інші мегаполіси, не треба казати, ну, це не обов'язково казати, куди ти виїжджаєш. Е, ось. Ну, це трапляється тільки в компаніях, таких в дитсадках, в школах, да. Ну, для них, для начальства треба сказати. Поліція це фіксує все. Ось, а якщо ти типу турист, ну, де ти будеш фіксувати це? Хтось каже, потрібна реєстрація, коли ти приїжджаєш в міста в, які, в якісь. Але якщо ти зупиняєшся в, в готелі, автоматично в тебе вже реєстрація є в цьому місті. Тому, тому не треба в ніякі поліцейські відділки ходити і робити реєстрацію. Ось такі ось новини за сьогодні були. Завтра останній день, да, відпрацюємо і все. Канікули, місяць. Місяць цілий. Ну, почти, почти там, без трьох-чотирьох днів. Да. Неоплачуємі. А ні, там три тисячі юанів будуть, заплатять за ці канікули. За що теж подяка, тому що краще щось, ніж нічого. А деякі школи е, оплачують канікули прям десь сто відсотків, десь п'ятдесят відсотків там за... Якщо, якщо канікули в них там десь дві, два тижні або три тижні. Хоча десь буває і місяць, і виплачують за цілий місяць. Якось так. Різні школи, різні компанії, різний бюджет компанії, тому різні правила, умови. Тому, ну, це таке. Дивіться, скільки вишикувались китайців і кричать «hello, hello, hello». Заходь, заходь до нас, заходь до нас. І всі дуже соромляться. Біла людина стоїть з камерою, з мікрофоном, записує якесь відео, все. Щось цікаве, щось цікаве. Селебріті, йо-моє. Ах, китайці, китайці, азіати. Смішні буває, дуже смішні, дуже милі, прям, я не знаю, дуже цікаві люди. Але буває і такі, які, які просто Всі, всі подалі від мене, тому що, ну... До речі, бачив якийсь коментар. Хтось написав щодо, щодо росіян в Китаї. А, яке ставлення до росіян в Китаї? Щось таке. Я не, я не питав нікого, яке ставлення до них в китайців. Хтось... А, ні, брешу, брешу. Ну, хтось, звичайно, добре відноситься. Якісь китайці мені відповідали, що не дуже добре, тому що вони пихаті та, як сказати, самовпевнені і високомірні. Деякі китайці казали. Тому, ну, кому як, кому як. З мого, е, з мого до, е, досвіду, що я можу сказати, я зустрічав тут, ну, багатьох росіян до, вій... до повномасштабної війни. А, ось, і вони різні, різні. Одного разу зустрів, ну як зустрів, е, моя школа попередня наняла одного росіянина, ну, дитсадок наняла одного, одного росіянина. Ось, приїхав е, хлопець. І я ж таки думаю, ну, треба по, поговорити. Ну, спочатку я зовсім до нього не розмовляв, навіть слова «привіт» нічого не сказав. Якщо яка, якась була розмова, то тільки на англійській. Не хотів контактувати з ним. І одного разу е, щось був обід, я там з знайомим хлопцем-українцем, ми йдемо на обід, він каже, що йде з нами. Я такий, ну окей, пішли. І щось ми сідаємо їсти. Я такий думаю, ну раз уж ми всі їмо, думаю, запитаю за все оце, що відбувається е, між нашими країнами за війну. І питаю в нього, ну, ми там щось побалакали, побалакали. Потім почалась оця стара платівка за е, вісім років е, бамбілі, е, Дамбілі Бамбас. Я такий, ага, зрозумів. Е, потім я такий, ну, у мене вже все підкипає, я, у мене вже настрій псується, вже злість якась внутрі. Хотілося просто взяти, е, ну, коротше, але я ж в дитсадку. Е. Ось, останнє питання в мене було, кажу, слухай, ну, якщо, якщо, ось, ну, ось так, почалась війна, а ви окупуєте нашу країну, і, і я йому кажу, якщо в тебе є така можливість, не, тебе призвали на війну, але є в тебе така можливість уїхати, виїхати з країни і, ну, десь в іншому місті жити, що б ти зробив? А він мені каже, бежать никуда я не хочу, а все, что хорошо для моей страны, все, все хорошо для меня.
Що, щось типу тако-, щось типу такого він сказав. Я такий, підожди, підожди. Тобто, ну, ви ж окупуєте країну, вбиваєте людей і мирних жителів, е, ну, блін. І тобто ти все ж таки, якщо ти пі-, ти підеш туди? Він, да. Я все зрозумів. І просто мене зараз аж всього тіліпає. Я просто в шокі був. Я просто розвернувся, пішов. Ви зараз кажете, треба було його як огріть тим стулом. Та ну, ти ж в дитсадку, і які, ну, там вихователі сидять, а ми ж, ну, плюс діти. Ну, діти не, не біля нас були, але все ж таки це дитсадок, і це не, як сказати, не місце для агресії якоїсь. Інший випадок. Були росіяни м- нормальні до, повно, до повномасштабки, я тут з ними зустрічався, з деякими розмовляв. Навіть коли війна почалася повномасштабна, вони теж там постали новини різні, я бачив, ті, з ким я був знайомий до. А ось. А також тут в Чунціні я зустрів е, теж деяких росіян тут недавно. Теж негативно ставляться до війни, сказали, що підтримують Україну. А, ось, і, ну, я такий, ну, це було по п'яні, ну, як по п'яні, ну, всі були випивші. Я такий, ну, добре, добре. А, але потім, потім я щось, ми поїхали, а, вони хотіли показати там вулицю, не тільки росіяни, там були інші іноземці, вони просто були в складі. Ніга. Hello. Ось, вони були теж в складі цієї компанії. Ось, ми поїхали там на одну вулицю, типу, розважальна вулиця з барами з, е, і тому подібне. Хоч, е, я запитував, де, де, де більшість іноземців, від, ну, де вони гуляють і де це все, тому що я новий в цьому місті, не знав нічого. Ну, в общем, ми поїхали. Я такий, випивши був, і в мене шорт, ми на, на таксі тоді поїхали, і в мене шорт випав телефон в таксі. Я виходжу з таксі, по карманам, каже, телефона нема. Я тільки в таксі, а таксі вже відправляється, їде. Я за ним, Не вспіваю. Там цілий поток таксі, всі отакі жов-, жовтенькі їздять. Я кричу, там був з нами ірландець, кричу йому, я телефон загубив. Він за тим таксі біжить, допомагає мені. Коротше, він каже іншій росіянці, яка з нами була в таксі, каже, що, ну, що я телефон загубив в таксі, вона дзвонить в таксі, а вона розмовляє китайською вільно. Вона там щось сімнадцять років в Китаї вже, а їй тридцять, а може тридцять з чим-то. Коротше, дзвоне, дзвоне, дзвоне в таксі, розмовляє з е, водієм і каже потім, через тридцять хвилин він приїде і дасть тобі телефон. Я був в шоці. Я був в шоці. Так, через тридцять хвилин приїхав водій, віддав мені телефон. Я подякував водію, подякував їй. Тобто, ну, люди трапляються різні. Але все рівно, якийсь, ну, не знаю. Здається тобі, вроді нормальна людина, але коли оці флешбеки з цих всіх відео про війну, ну, просто добре, закриваємо тему. Ось так от, ось так от. Я розказую, як в мене це було тут. Може, в, яко, в когось є свої історії в спілкуванні з росіянами до війни, під час війни. А ось, те, як буде після війни. Цікаво. А, ось. Блін, де ж мої колеги? Не їдуть і не їдуть. Сказали мені приїхати о, о шостій, я вже тут сиджу хвилин десять, а то й п'ятнадцять. І їх нема до сих пор. До сих пір. Ага, бачу, вон вони йдуть. Зараз троє, троє. Мала не прийшла. Так, ось це ресторан. Тип-тип-тип-тип-тип. І ось мої колеги. Троє. Хот-пот. Люди їдять. І ми зараз будемо щось їсти. З моїми жіночками. Ну ось. Прийшли ми. Попкорн дали. Ну це як, я не знаю, appetizer. Appetizer. Зараз ждемо основне блюдо. Одна із наших колег пішла замовляти щось. Також сказали новину. Одна дитина сьогодні порізалась. І це проблема. Ось, принесли наше блюдо. Але щось тут незрозуміло.
吃辣吗？微辣。
До речі, дають ще воду таку з гречкою. Ну, в переводі це гречка. Ось така водичка. Кажуть, що полезна. У. Як все це відбувається? Ага.
Чекай, чекай, чекай. Yep. Ще.
可以。
So, then our frog.
Yeah，
Where's frog?
筷子筷子。
筷子. Okay, Shirley, show me the frog.
Frog.
Жаба.
Here.
Mmm, <laughs> yummy.
Yeah, you can try.
<laughs> Yeah, yeah, I, I will, I will. You first. <laughs>
This this fish, fish and uh, tofu.
Okay. Fish. А, риба. Тофу. Ага.
然后可以。
Мм, that's okay. 可以。And, and, and, and 这个是什么？
啊，这个吗？这个，
No, 不是不是这个这个这个。
What?
Yeah, 这个这个是什么？
这个辣椒，
辣椒。
呃，spicy。
辣椒，
Spicy.
嗯，怎么说呢？这个？
It's pepper, pepper, pepper,
哦，pepper，yeah，pepper。
哎，辣椒对。
pepper. Ага, перець, перець. Душистий перець є і такий звичайний. Угу. Okay, it's okay, it's okay. Wait, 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 you first, you first. Ні, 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 ні.
这 样 你需要这样子把它
吃吧，搅拌 一搅拌，这样，
Окей, окей, 谢谢.
mix mix，you will mix.
Окей, окей.
这样搅拌吃。
Ну що, будемо куштувати. Так. Тут у нас соус, соєвий соус, кінза, зелений, зелена цибуля, часник, душистий перець. Ось і, і рибка. Окей. Настав час скуштувати жабу. Ось лапки.
I like fish before.
Ось лапки. Дивіться. Ось ножки. Ну що ж, погнали. Так, до речі, такі ще фартухи видають, щоб не заляпатись.
It's not
Like chicken. Chicken. Yeah.
like chicken.
Chicken. Zero, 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 zero.
Mm, no, I think it's different, very different.
No? Не знаю. Мені нагадали курицю. Дуже ніжне м'ясо.
Just, just 呃，
М, Ось так ось. Жабка.
那个王老师我放。
Ой. Фух.
那我觉得王老师做清洁做的好细 致哦。
Яке ж воно все гостре.
传统做清洁，我还是主要是我在茶园很多十多 年，还 是
Ой. Ну ось, все, що залишилось. Їсти тут то нічого в цій жабі.
我也不想别个那个海饭的，该整理 的整理了。
Але можна, можна їсти. Чисто як делікатес, таке ніжне м'ясо.
我最不喜欢那种海饭，个人看着个人
Ой, фух. Так, до речі, якщо ви запитаєте мене, що це за риба?
牛肉炒的那个
Оце, що за риба? Це карп.
土豆丝啊，有个是啥？
Карп.
我做不吃完了，就剩那点儿。
Так. Тут теж буває карп. <laughs> <clears throat> Може, одна з якихось там різновидів карпа. Карпових. <laughs> Я не спеціаліст в цій рибі. Але так. Карп. І дуже смачний. Спитаєте, навіщо тут кавун і попкорн? А це для того, щоб перебити оцю гостроту. Якщо дуже гостро, їси кавун, заїдаєш кавуном або попкорном, а також гречневим оцим соком, водою оцією запиваєш. І це реально допомагає. Так, ну ось такий от у нас, така ось вечеря. Кісточки сюди складаються, деякі люди кидають на підлогу, але не в такому, не в цьому закладі. А я, даже, а я навіть не знав за кавун, за цей попкорн, думаю, навіщо він тут? Хм. Я зараз спитав у моїх колег, вони мені відповіли. Камей. Камей, cheers. О! Все. Дуже багато тут людей, і це дуже шумне місце. <laughs> Ну, не тільки це, всі ресторани дуже шумні. Фух. Ну що ж, повечеряли, але трошки якось, чи може, недостатньо було їжі. Я б ще щось з'їв, але одна із колег замовляла все. Я не знав, що там замовляти. Перший, перший, перший раз в тому ресторані, що там, як там, що вони хочуть їсти. Ну, тобто, отож замовили рибу, того карпа, чотири жаби на кожного по одній. Ось, поїли, покуштували. Ось, заплатила головна ця вихователька. Я казав, так, ні-ні-ні-ні-ні, вона, у мене тут скидки, бла-бла-бла, іншого разу ти заплатиш. Ну, коротше, говорю, добре, добре. Ну, якось так. Може, я не дуже гарно зняв все і детально, детально не розповів про всю їжу. Наступного разу буде, може, я, я гадаю, буде детальніше в іншому якомусь ресторані, а може в цьому ж, в цьому ж знову. Отже, і так, також там було дуже галасно. Китайці курять, <laughs> деякі просто футболки познімали, сидять, відпочивають. Ну, так в кожному закладі. Це на вечорі всі в всіх чофаньках роз, роздягаються, відпочивають, п'ють пиво, курять, е- розмовляють. Ну, така атмосфера є в чому, в чомусь. І всі дружелюбні, всі е- веселі, класні, позитивні. Ось, так що, друзі, сьогодні я розповів багато чого, гадаю. І гадаю, це заслуговує на лайк, на підписку та коментарі. Тож ставимо Лайки, підписуємось на мій Instagram та YouTube канал і до нової зустрічі. А також, також, чуть не забув, може, хтось знає, як робити класні обкладинки для відосів на YouTube. Тож порадьте мені когось, а може, ви можете це зробити. Ми можемо це все обсудити, як це зробити. До наступних відосів. Бувайте. Дякую, що подивились цей.